Добрий ранок, сподіваюся, у вас все добре. Що сьогодні влог почнемо з б'юті. Я сьогодні їду на ногті, записалась. Так склалось, що коли я сюди приїхала три роки тому назад, я була без нігтів. Маю на увазі, я нічого не нарощувала, не робила ніякий гель-лак. Важко знайти тут, в Бойсі я нічого навіть і не <laughs> шукала. А коли переїхала до Флориди, я зрозуміла, що все, я хочу собі гель-лак, бо це дуже зручно і нігті виглядають набагато краще з ним. Ще тому, що я працюю з людьми і багато часу мої руки <laughs> мельтішать перед обличчям людей. Тож, я знайшла тут дівчину, звісно, з України, і вона мені дуже сподобалась. Майстер крутий, от другий раз приїжджаю. <laughs> Тільки я забула, що з гель-лаком нігті ростуть дуже швидко. І записалась, думаю, ну, місяць пройде, і ще можна пару неділек походити. В общем, записалась, а потім я дивлюсь, а в мене такий вже жах. Взагалі дуже, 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 дуже жахливо. Ось так от. Я ще покрила <laughs> зверху їх лаком, щоб не було так, щоб не було так видно, що вони відросли. В общем, Валерія зараз буде з мене ржати. <laughs> Ви розумієте, що коїться. Так, і потім в мене сьогодні ще одна процедура. Їду удаляти свій старий пер- перманентний макіяж, перманентні брові. В мене є татуаж на, бра- на бровах. Він дуже давне, давно вже в мене, напевно, років десять точно. Я його робила в Миколаєві, ще коли тільки почався, ще коли тільки почалась це стихія татуажів. І я робила у дуже гарного майстра. Тобто, ну, форма, все, все добре мені зробили. Але е, він вже старий і вже сірий, я хочу його позбутись, бо хочеться більш натуральності, і він, він мені заважає. Хоча по ньому дуже, <laughs> дуже прикольно малювати форму брів е, олівцем. Я, я зазвичай просто малюю олівцем, але без олівця він сірий, а мені потрібно коричневий. Боже, там стрикоза прилетіла, думала, залетить в машину зараз. Так що такі плани на сьогодні. Вихідний. А дома такий срач, треба все ще вдома пообирати. Ну, подивимося, як це буде. Поїхали в цей чудовий день. Ну, дивіться, яка краса. Як цукерки. Думала, сиділа, який кольор обрати, хотіла щось нюдове. Потім побачила <laughs> цей і все. Обожнюю, коли короткі ногті.
Сьогодні той день, котрий я дуже довго чекала. Ну, як довго? Ну, пару, пару тижнів. Приїхала посилочка з Shain, і я... вона приїхала учора. І я така думаю, ні, буду розпаковувати разом з вами, бо <laughs> я там заказала дуже багато чого. Половину я поверну, тому що я заказала там п'ять видів шортів, щоб обрати, котрі будуть найкрутішими. А все інше я поверну, звісно. Так ось. І сьогодні я вихідна, тому я, я потренувалась. Нема часу переодягатись навіть, бо хочу вже розпакувати. Так що давайте будемо робити це разом. Так, ну що, я сподіваюсь, мені там не обрізую половину голови. А якщо обрізаю, то вибачайте. Поїхали. Ой. Я не знаю чому, а я, але я дуже, я дуже люблю розпаковки. Е, особливо на Ютубі, коли дівчата щось розпаковують. Мені це дуже подобається. І десь у глибині душі я би хотіла бути таким блогером, котрий все розпаковує. Але поки що так. Ну що, готові? Це туди. А, і найголовніше, я купила <laughs> десь три позиції у леопардовому кольорі. Е, так, не питайте. Я вже бачу, що мені подобається. Буде, напевно, важко обирати. Боже, я й забула, що я це заказала. Ну, коротше, поїхали. Я заказала ще собі парочку окулярів на літо. Одні з них будуть леопардові, інші, я не пам'ятаю, які. Так, ці... А, ці окуляри закос під Селін. Селін, котрий ми заслужили. <laughs> Ну, добре. Непогано. Для закосу, насправді. У мене таких немає. Ну, вони такі, знаєте, під е, якийсь определенний образ. Але я таке полюбляю. Ну ось. Подивимось, може і Селін потім куплю. <laughs> Ну, Селін просто коштують п'ятсот доларів. Ці коштують, здається, три.
Ви знаєте, дуже комфортні і вони гарного кольору, мені подобаються. Добре, подивимось. Я зараз себе не бачу, подивлюсь потім. Но мені, ви знаєте, дуже подобаються, вони зручні. Так, а ось ці будуть... До речі, я заказувала окуляри з Shain у білому кольорі, так вони приїхали у чохлі і дуже крутого, крутої якості. Тому не розумію, чого треба платити більше, якщо можна заказати щось на Shain. І ось ці, наприклад, окуляри на Алі... на Амазоні коштують... Скільки коштують вони на Амазоні? Десь п'ятнадцять, дванадцять. На Шейні вони коштують три чотири. Боже, які класні, дуже комфортні. Так, леопардова позиція номер один. Я у захваті, мені дуже подобається. Клас. І ця форма, вона зараз теж дуже трендова, і мені закортіло мати у якійсь оправі. Ще зараз продають такі, у такій же формі, тільки як жов, жовті лінзи. Але я вирішила почати з леопарду. Так, коробочки в сторону. Далі трохи біжутерії. З біжутерією на Шейні є два моменти. Тобто ти можеш купити щось, як то вони називають, типу Platinum Gold. І це має означати, що вона більш довше буде тримати свій колір, не буде темніти, там, зеленіти і тому подібне. Так само на Амазоні такого роду коштують п'ятнадцять доларів, там двадцять можуть коштувати, на Шейні таке коштує до п'яти, ну там вісім доларів це потолок. Це я купила, у мене була така, такий чокер на шию з Зари. Але він вже потемнів і такого він не дуже гарного вже вигляду. І це я заказала собі така цепочка длинна на як ожерелье. О, щось потемніло. І ось така от прикраса. Ну, на сезон вистачить на літо. За таке я навіть не переживаю, бо потім це просто вибрасується, воно коштує також там два-три долари. А ось ці сережки такі ж самі на Амазоні були по п'ятнадцять. І вони такі увесисті. Ну, тобто, а на Шейні я взяла їх за п'ять, здається. І було написано, що це Gold Platinum, тобто вони повинні триматись довше. По модельки це так, комплект із п'яти або шести пар. І всі вони такі, ну, універсальні на кожен день.
Ось ці гарні. І ось ці гарні. Мені всі подобаються, я таке люблю. О, що таких багато? Подождіть. Тобто їх не, не, ші, не шість, їх, <laughs> їх більше. Ай! І ці теж гарні. У мене багато дирок у вусі, тому розберемось, куди що вішати. Але мені подобається теж. Сподіваюсь, вони не потемнішають за перший, за перший раз. Ось ці гарні. Такі. На кожен день. Добре, чохол заказала на телефон, бо якщо б ви бачили, що зараз в мене, теж в мене з Аліку. Ой, я вибачаюсь, не з Аліку, з Shain. А це такий, ого, <laughs> жемчуг <laughs> важкий. Зараз. Ой, які буси. Це з, це з квіткою, буси з квіткою. Щось така от деталь. Ну, нормально. Він такий, знаєте, не soft touch, але піде. Щось захотілося світлого на літо, бо вони хезаються дуже швидко. Це ми зрозуміли. Це я заказала чоловіку а, бусики на руку. Я сподіваюся, йому сподобається. Там камі- камішки. Камішки, так. Натуральний кошачий глаз, мені здається, і вулканичний камінь. Ну, знаєте, такий чорний. І він колись мені казав, що він хоче якусь фенічку <laughs> на руку. Я вирішила йому заказати. Ну, не підійде, не, не сподобається, не буду носити, нічого страшного. Це, це для мене з чоловіком, не буду вам показувати. Так, пігнав леопард. От саме цей топ на Амазоні коштує десь п'ятнадцять доларів, на Shain він коштує п'ять. В мене, до речі, колись Юля, моя сестра, привозила мені з Америці з експресу офігенний топ. Він був такого теж полупрозорий, кам, такого камуфляжного кольору, ну, розцвітки. І він був, ну, крутий. Зараз би він дуже би зайшов. Але я його того, тоді проносила, може, років п'ять поспіль. Я потім вирішила, що <laughs> пора, пора з ним прощатися. Але я його до, до сих пор я його пам'ятаю, він мені, він мені дуже подобався. І ось щось на, на ну, щось подобне я заказала на Shain під джинси. Буде круто.
Да. Тут маєчка двойна, подвійна, тому не треба буде бюстгальтер, що я теж люблю. Ну, клас. Love it. Так, я заказала ще собі купальник. Ну, купальники на Shain, те... У мене вже було відео з Shain з купальником на моєму каналі. І тоді я, мені прийшлося його повернути. А що це таке? А, вот, а я ще плаття заказала з леопардове. Так, давайте почнемо з купальничку. Ну, по розцвітці він мені не, не те, що я прям дуже хотіла, але піде. Завжди загвоздка у труселях у них. Вони дуже високі, вони роблять їх дуже високими. А ці здаються нормальними. Так. А якщо ні, я придумала, як їх підшивати. Я сама собі їх отут підшиваю ось так от. <laughs> Ну і нормально. Може, колись віднесу всі свої купальнички у ательє, ну, ну то не, не точно. І от такий він по формі чашки. В мене такого ще не, немає. А, він як топом йде. Тобто так потягаєш, і тут от вірьовочки можна зав'язувати, можна, я так зрозуміла, що і не зав'язувати. Класний, мені подобається. Якщо сяде добре, то буде добре. А чого не сяде, так? Піде. Я думаю, що піде. Та й розцвітка нормальна. Все, я закрила свій гештальт по леопардовому купальнику. Подобається. Ну, я, звісно, ще помірюю, але заздалегідь виглядає добре. А, ще один чохол. А це що таке? Теж з такою квітонькою. І він такий просто прозорий з квіточками, з блакитними. Ну, такий на літо. Нравиться, нравиться. Що той, що той, мені подобається. Так, а це плаття. Не знаю, таке плаття а, сліп, називаємо його так. Ножичок. <laughs> Ну, по фасону взагалі немає ніяких в мене претензій до нього. Тобто я розуміла, як воно буде, це буде сліп. Ну, я ще поміряю, подивлюсь, як воно мені. Щось, думаю, його носити з білими кросівками, з найками своїми. Щось таке. Ну, я зрозуміло, що не з підбором. Подивимось, поміряю. Насправді, по якості нормально, всі шовчики рівні. При сорока градусах жари, звісно, в ньому можна похудати, <laughs> бо воно синтетичне, але подивимось, може поверну. Не знаю, треба буде дивитися. Так, із мелочовки ще в мене залишилось... А, ще одні окуляри?
Що я психанула, мені здається. Так, це якийсь е- кулончик, подвіска. Щось у, сріб... у срібному кольорі. Я завжди все у золотому заказую, тут щось срібне. А, я зрозуміла. Це просто дві подвісочки в срібному кольорі на шию. Так, а що це за окуляри? Я не, не пам'ятаю таких. О, ось про цей чохол я вам казала. Такий, такий ж самий мені прийшов в білих. Я забула, що я заказала собі чорні. У мене просто мої чорні вже, ну такі, все, на, на викид. У-у-у. Я вже розумію, що мені подобається. Бо я якось відчуваю, як вони садяться. Якщо вони добре садяться, то все. Це значить а, перемога. Да. Супер. Просто супер. Напевно, з окулярами мені потрібно трохи притормозити на літо, бо в мене літо не хватить. І саме веселе — це шорти. А що це таке? Вони що? Однакові? Ще одні сережки? Вони що, прикалуються? Я ж, ви ж бачили, да? Я тільки розпакувала. <laughs> Вони, походу, положили мені дві пари. Ну, ладно. Треба перевірити аккаунт свій. А може, це я заказала дві пари випадково? Ладно, добре, то ще один тренд, який я хочу спробувати ці, цим літом, це а, шорти-боксери. Ну, як чоловічі труси. <laughs> Мода остановись. Е, як чоловічі труси, але шорти. Так, ці одні. Ну, подобається мені колір. Вони всі плюс-мінус будуть однакові, окрім е, посадки. Я хотіла, щоб вони виглядали, наче це дійсно чоловічі е, труси. О, такі прикольні. Тільки тут, знаєте, що написано? The Camel. Верблюд. <laughs> У мене питання, чому? Чому саме, саме верблюд? Коротше, їх теж <laughs> треба, треба все це міряти. Оу. Добре, я щось поміряю, потім оберу. Ці, мені здається, однакові теж. М-ка, М-ка. Ну так, вони взагалі однакові, і бірочка однакова.
А, тут, походу, тут надпись тільки різна. Да, тут Нью-Йорк одинадцять. А тут щось е, Denim New Fashion. Ну, хоч не верблюд. Дуже добре. І ось ці мені вже не подобаються, я бачу. Не подобаються по кольору. І по якості. Дуже вони а, тонкі. Прям взагалі. Добре, цим, з цими ми навіть не будемо нічого виясняти. Ці ми одразу повернемо. Ну, от ось якось так. Так що, що я можу сказати? По швидким трендам Shain перемагає. Звісно, я не буду це носити, напевно, роками. Хоча, ви знаєте, хто... Ніхто цього не знає. Наприклад, купальник нормальної якості. Кожен шов такий самий, як продають купальнички у магазинах. Ну, тобто я не бачу ніякої різниці, насправді, переплачувати гроші, тому те ж саме стосовно цих ем, кейсів на телефони, бо вони портяться дуже швидко. Тому, тому рекомендаціон. Якщо щось вам сподобалось, ви мені напишіть, я скину силочку на позицію, бо воно все в мене в моєму аккаунті. І треба вияснити, чого у мене <laughs> два, два набори сережок. І мені здається, біжутерію я не можу повертати, тому якщо це я прогавила, то я навіть не знаю, хто, хто вносить в мене біжутерію тут. Ну ладно, розберемося. Добре, дякую за, за просмотр. Побачимось далі. Пуховка знайшлася. Сьогодні я на домашньому, в мене вихідний, і мені потрібно з'їздити зараз в ALDI, трошки докупити їжі, щоб приготувати їжу. Ну, коротше, процес поня- понятен. А, ALDI один з моїх найулюбленіших магазинів, бо він, у нас він дуже гарний, чистенький, багато чого є цікавого там. І вони продають іноді європейські продукти. А це значить, що? Правильно, нормальні.
До речі, ALDI придумали таку систему. Ну, не придумали, <laughs> в них така система, що а, щоб ти повертав тележки на місто, ти повинен заплатити за цю тележку двадцять п'ять копійочок. І потім ти забереш їх обратно. На більшість людей хочуть свою копієчку обратно, тому повертають усі тележечки. Звісно, ALDI має ще ось ці адові смісі для приготування адових тортів. Американці таке полюбляють. Швидко, багато цукру. Дивитись, що знайшла. Coconut Flakes. Можливо, це буде трошки схоже на ш-, е, ка-, <laughs> цукерки Тростинка. Може, хтось з вас ще пам'ятає, коли в Україні такі продавали. Це були мої найулюбленіші цукерки. І, звісно, що так, їх зняли з производства і більше не випускають. Спробуємо цей шоколад. Зараз треба все це спакувати у багажничок і все, поїхали додому готувати. Дуже рада з вами була поспілкуватись. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Пока!